Сенсею, я працюю день і ніч, але мої сіті порожні. Чому небо не дає мені того, чого я так сильно хочу?
Можливо, небо береже тебе. Ти просиш золоту рибу, але чи готовий ти до ваги, яку вона принесе у твій човен?
Я готовий до всього. Дайте мені повні сіті, і я стану найщасливішою людиною у світі.
Дивись у воду. Кожна велика риба, про яку ти мрієш, це камінь, який ти кладеш собі на шию. Чим більше ти маєш, тим глибше твій човен занурюється у темряву.
То ви хочете сказати, що бідність – це благо?
Я хочу сказати, що справжня майстерність – це не ловити все підряд, а знати, коли обрізати сіті, щоб не піти на дно.
Тож головне не кількість улову.
Головне, щоб твій човен залишався на плаву. Щастя – це не повні сіті, це легкість, з якою ти повертаєшся додому. Підпишись, якщо ти готовий обрізати зайві сіті та стати вільним. А якщо ця історія допомогла тобі відчути легкість, пригости сенсея чаєм за посиланням в описі. Твій спокій – це твоє найбільше багатство. Бережи свій човен.